Трішки для вас незвично для себе контенту про якийсь магазин інструментів. Називається цей магазин.
Харбор.
Що це в тебе в руках?
Набір викруток. Тул.
Ціна?
сім доларів.
А в Україні?
Не знаю, такі, мабуть, точно від шестисот-семисот гривень. Десь, ну, майже в два-три рази дорожче. Це по вісімдесят гривень.
Це по два долари, але Саша каже, що така сама ціна і в Україні на от такі інструменти. Що це? Що це?
чотири долара сто штук.
Він
Рукавички чотири долара сто штук.
такі ось набори інструментів. В ціну орієнтовно, як і в Україні. Ми закінчили покупки в цьому магазині. І що ти купив?
Набор для рихтування купив за сорок дев'ять доларів. Великий сет повний. А, маленький сет, а, скажімо так, викрутки, головки, вороток сімнадцять доларів. І набір вінілових рукавичок, без яких я взагалі працювати ніколи в житті не міг. А, такі у нас коштують мінімум двісті гривень за пачку. Я купив тут, якщо перекласти на гривні, то за дев'яносто гривень.
Угу.
Такі от.
Разом із податком.
сімдесят вісім доларів разом з податком.
Зрозуміло. То завжди ви, коли ви щось купуєте в магазині, в магазинах в Америці, ви на касі маєте трішки більшу суму. Чому? Тому що додають податок штату. У кожному.
Всі ціни вказані без податку.
Да, всі ціни вказані без податку. Чому? Тому що в кожному штаті цей податок відрізняється. Він може бути різним, тому його у всіх магазинах і не вказують. Сподіваюсь, вам було цікаво.